Як же пожать цю сотку? В двох словах, без води, без херні. Всього три правила. Відточуємо техніку, збільшуємо власну вагу, особливо якщо ви худий, та працюємо лише з важкою вагою, іноді робимо періодизацію, а саме легкі тренування. З першим зрозуміло. Друге, працюємо з важкою вагою. Наприклад, ваш максимум в жимі 60, тому беремо 52, 50 та працюємо 4 підходи, 4-3 підходи. Першою вправою на тренуванні до максимуму. Наприклад, ви 60 жмете на 4 рази в першому підході, а в четвертому підході жмете на 2 рази. Робимо відпочинок по 5 хвилин між підходами, 4-5 на своє самопочуття та прокачуємось. Реально не потрібно слухати тих, хто говорить, що потрібно працювати 50% від максимума там, чи 60%. Ні, 90-80, іноді навіть 95%. Чому? Тому що ми працюємо на силу. Наше тіло адаптується до важкої ваги, і наш жим збільшується, а це наша задача. Також не забувайте, будь ласка, не забувайте робити легкі тренування, тому що наш організм все-таки не машина. Йому потрібен відпочинок не лише спати, поїсти, а й легкі, дуже легкі навантаження. Як зрозуміти, коли збільшувати робочу вагу? Дуже просто. Коли ви на першому підході робили 4-3 рази, а тепер робите 6-7, ви збільшуєте робочу вагу на 2,5 або 5 кг і знову працюєте на 3-4 повтори по 3-4 підходи. Висновок. Вивчили техніку, набираємося досвіду на тренуваннях з важкою вагою. Іноді відпочиваємо на легких тренуваннях та збільшуємо власну вагу. Збільшення власної ваги – це не лише набір м'язів, а й жиру. Чому? Та дуже просто. Людина, яка має 90 кг м'язів та 10 кг жиру, та інша людина, яка має 90 кг м'язів та 30 кг жиру, якщо в них однаковий досвід в жимі, людина, яка має більшу вагу, навіть якщо там більше жиру, вона все одно пожме більше. Чому? Дуже просто. Жир – це енергія. Це не означає, що потрібно зажиратися, ні. Але якщо ви худий, вам обов'язково, щоб пожати сотку, потрібно додати в власній вазі. Всім соточка!